Так, а Ройкшейк потім такий, я трошки того, і всі подумали, що він дуже дотепний.
Ага. О, так. До речі, бачив новий тизер старших сувоїв.
Так, що, що? Вони роблять нову? Вау! Мені сподобалося дві останні.
Так, але майже нічого не показували. Лише закадровий голос якогось діда.
Ну ти й гад, тепер я заінтригований.
Та заспокойся, ти дуже збуджений, коли дивишся ці трейлери.
Що? Це брехня.
Але є той, кого вони бояться. Їхньою мовою він Довакін, народжений драконом.
Боже мій, як же так? Наче Бог це створив. Бачу я цю красу, я її вже люблю. Ось і все, я побіг, і на квести я встиг. Мама й татко, папа, циці вам теж папа. Я йду крізь туман, кличе воля вітрів, там, де доля, мов грім, я стою між світів. Довакін, Довакін, сонце кличе з вершин, там чекають пригоди, це мій шлях в Скайрим. Супер.